От там шурує страшне. Там ото і порозмивало, там. А воно, воно ж кругом, і дощ кругом тече. Вода як лється зверху, так вона тут непонятно, откуда вона навіть біжить. Ну, все розмиває, воно ж підмиває все. Бачите, дерева ж падають. Воно ж підтоплює, підтоплює, підмиває все. Надо що-то робити.
Чернігівець Юрій розповідає про рів у Березовому гаю. Щоб вирішити проблему його розмивання і розростання, наприкінці листопада компанія У Т Б «Інжиніринг» на замовлення міського управління Ж К Г почала будувати там систему водовідведення. Це питання неодноразово порушували містяни та екоактивісти.
Особливість березового гаю в тому, що у ньому переважно глиняні ґрунти, а дерева – це переважно берези, які мають поверхневу кореневу систему, і вони просто не могли стримувати оці ось, ну, береги ярів. І через це ерозія пришвидшувалася і пришвидшувалася, а з моменту, коли ще збудували епіцентр і величезну парковку біля епіцентру, тобто збільшили площу заасфальтовану, а відповідно і збільшили оцей ось потік водяний, весняний, то проблема пришвидшилася.
Через ерозію ґрунту до яру провалювалися дерева, доріжки і лавки. Загрожує вона і відвідувачам парку, сказав Сергій Безбородько.
Подекуди ці яри були заввишки п'ять-шість метрів, що дуже небезпечно. І в деяких місцях ця ділянка ерозії, вона вже впритул підходила до об'єктів інфраструктури, до асфальтованих доріжок, до освітлення. І якщо подивитися на оцей ось периметр, то вона прям таки прямувала прямісінько до багатоквартирного будинку.
Попередити підступання рівчака до житлових будинків – задача двох водовідвідних споруд. Вони мають гасити швидкість потоків дощових і талих вод.
Кожна від- водовідвідна споруда складається з трьох елементів умовних: це вхідний розтруб, трубопровід та колодязь-гаситель. Е, Трубопровід на одній споруді має діаметр вісімсот міліметрів, на іншій тисячу міліметрів. Е, Вода, надходячи по розтрубу через трубопровід, гасить свою швидкість саме в колодязі гасителі, звідси і назва, і самотоком випливає на дно рівчака. Уже зараз на етапі навіть будівництва е, виконавці робіт відмічають, що зараз йдуть дощі, і вже навіть в незакінченому вигляді споруда вже працює.
Вартість будівництва понад один мільйон гривень, виділили їх із міського бюджету, розповіла Тетяна Корж. За її словами, роботи мають завершити до кінця грудня. Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.